600 майже. ДТЗшечка 5404. О, 5504, ось о, 5504. Тут бачите, яка різниця ДТЗшці. Ну от, наприклад, даже що ото 40-ка, 50-ка. Теж, якщо ми беремо по мостам, по шасі, тут теж раз і 40-ка. І навіть там, якщо по кабіні брати, то саме основне у нас іде 12 передач. Коробка. Інша коробка, зовсім інша коробка, зовсім інше шасі. То вже такий трактор від 2,5 вище, до як КБшка є 3 тони такий теж з такою коробкою трактор. То вже під оранку трактор. Розумієте? То вже під там гектари і так далі. А 40-ці буде коробка 8 передач. Ви вже так не розгуляєтесь на ній. І вона сама по собі слабше.